З нагоди урочистого відкриття першої зміни у дитячому таборі «Орлятко», який розташований біля села Левкова Житомирського району, дітлахів приїхали привітати з початком їх активного відпочинку. Гості, серед яких виконавчий директор обласної федерації футболу Олег Янчевський та директор департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Світлана Гресь.
Дуже така радісна і хороша атмосфера. Я особисто запитувала дітей, як їм тут відпочивається, їм подобається, затишно, ліс, багато простору. І дітей харчують нормально, через те, якби дитині подобається, що вона тут є. І ви чули і бачили, які от у них обличчя радісне, і коли запитувала, чи хоче хтось додому, то кажуть, що їм тут подобається. Це дуже приємно.
З нагоди такого свята гості подарували закладу м'ячі, якими діти користуватимуться під час ігор та спортивних змагань.
Приехали для того, чтобы вручить детям по программе FIFA Гол от Федерации футбола Украины эти замечательные футбольные мячи. Кстати, эти футбольные мячи, такими футбольными мячами играли на чемпионате мира в Бразилии. Поэтому мы хотели бы, чтобы дети, которые будут здесь отдыхать в пионерском лагере «Орленок», могли бы в свободное время поиграть в футбол, позаниматься физкультурой. И чтобы, единственное у нас пожелание, чтобы вот эти вот футбольные мячи, они до конца смены их порвали. Мы им еще подарим.
Безкоштовні путівки у табір «Орлятко» отримали діти із малозабезпечених сімей, діти, позбавлені батьківського піклування, потерпілі від наслідків аварії на ЧАЕС, а також обдаровані юні жителі нашої області.
Мені в цьому лагері дуже подобається колектив, як тут до нас ставляться вожаті, дуже, ну, хорошо. Діти, ну як, діти тут виконують, ну, всі такі заходи, які там, ну, їм кажуть, їм все дуже подобається. Ну, старша вожата, ну, все це ну, організовує, ну, вожаті їм допомагають, і ми дотримуємося всіх правил. Тут, ну, всі, зранку у нас підйом, зарядка, Сайкін Михайло Борисович, ну, наш фізрук, він проводить зарядку. Так само тут, ну, кожен вечір дискотека.
Я всіх запрошую в табір «Орлятко». У нас табір самый дружный, наверное, во всем мире, самый лучший табір.
На урочистому заході усі були учасниками яскравого і цікавого дійства, яке для них підготувала молодіжна громадська організація «Арт-форум». Захоплюючий флешмоб став символічним подарунком юним гостям закладу від талановитої молоді.
Коли діти приїжджають другий раз, то це вже про щось говорить, що все-таки показник дуже гарний у нас діток. Мало хто їде назад, дуже вибивають путівки і з того року дітки дзвонять ВКонтакті, пишуть, тільки, будь ласка, займіть нам місце, ми дуже хочемо до вас у табір.